Це чудова страва, але багато хто не любить голубці із-за капусти, а дехто навіть із-за перцю. А от з гичкою буряка буде просто прекрасний варіант. Фарш свинячий, накручую один кілограм і додаю одну цибулинку. Рис, склянка двохсотграмова, заливаю такою ж самою склянкою води, півтори хвилини закипає. Вимикаю, хай холоне. Пасирую моркву, цибулю так чималенько, бо буду ділити частину у фарш і трішки залишу для соусу. У миску рис, смажені овочі, дві ложки майонез, фарш, перець, сіль і гарно все перемішую. Далі біжу на город по гичку. У мене салатний мангольд, крупний, гарний, добряче його вимиваю, відрізаю товсте і замотую фарш так, як, ну, як на голубчики. У процесі зрозуміла, що простукавши ножем посерединці, ліпшенько буде замотуватися. Складаю у кастрюлю, готую соус. Трішки пасировки, дві столові ложки сметани, дві столові ложки томатного соусу, ще трішки додаю домашнього кетчупу, вливаю літр двісті води, суміш перців, домашня паприка, чайна солі, лавровий листочок. Все гарненько закипає, заливаю голубці, закриваю кришкою і тушкую на мінімальному вогні трішки більше години. Подаю до столу і з мурликанням уплітаю це добротиння. Обов'язково спробуйте. Смачного!